Ні, там Максим із
Задача. Раз, два, три. Сзади. Вперед не идешь.
Мені подобається форма, тому що вона переливаючого кольору та дуже гарні відтінки кольорів на формі.
Да. До побачення. Класно. Мені теж дуже подобається їхня форма, така яскрава, файна. І взагалі, зірочки найкращі, клас, супер.
Сьогодні дуже приємно така відбулася подія, як відкриття дитячого футбольного турніру. Я е, говорила вже і буду говорити, що немає нічого кращого, ніж вкладення свого здоров'я, коштів, душі, любові у дітей. Дякувала всім батькам, дякувала організаторам, які дбають. І хочу сказати, що, знаєте, в роботі селищної ради є пріоритети. Ну, в першу чергу, звичайно, це Збройні сили України, але ми не забуваємо, раді кого і раді чого воюють наші хлопці, для того, щоб наші діти розвивалися, жили в вільній країні. І е, мені сьогодні приємно хочеться сказати про роботу нашого депутатського корпусу, який наскільки уболіває за молодь, за дітей, за спорт. На одній із комісій депутатських, потім уже ж на сесії, головою бюджетної комісії Валерієм Євгенійовичем Кулішом було пропози-, про-, запропоновано виділити кошти на придбання дитячої форми. Е, знаєте, це того вартує. Жодні кошти не вартують того, коли бачиш, як світяться очі в дітей, які вони щасливі. І, ви знаєте, мабуть, ну, звичайно, я жартую, але сьогодні вони в новій формі отримали перше місце, перемогли. І щасливі, щасливі вони, щасливі батьки, щасливі ми. Тому робота буде продовжуватися. Все те, що стосується дітей, людей похилого віку, це на постійному контролі депутатського корпусу, взагалі селищної ради. Працюємо задля перемоги, разом до перемоги. Віримо в перемогу.